Хто вони, спецпризначенці з жовтими пов'язками на руках, у Генеральній прокуратурі знають. Кажуть, 20 лютого в активістів Євромайдану з боку Жовтневого палацу стріляли бійці «Чорної роти». Це спеціальний загін столичного «Беркуту». Їм роздали вогнепальну зброю. За один день ці стрілки, за даними МВС, убили 17 людей. Слідство встановило всіх, хто брав участь у операції. Нині ж з'ясовують, хто з них, власне, вбивав. 12 беркутівців, зокрема і керівника роти майора Дмитра Садовника, затримали.
Беркут, він вогнепальної зброї не отримав, в тому числі київський, тільки отримала спеціальна рота. Їхня задача була, так як вони на сьогоднішній день поясняють, хоча ми до кінця їм не віримо, про те, що їхня була задача відстрілюватись від наступаючих мітингувальників і дати можливість основним силам Беркуту, які були беззбройні, а тільки мали спеціальні засоби, відступити по вулиці Інститутській в район Банковій, сюди до готелю «Національ».
Убивали людей не тільки на центральних вулицях. Активістів протягом січня-лютого викрадали, лупцювали на околицях столиці, в Київській області, в Харкові. За схемою, представленою міністром внутрішніх справ, керував бандитським угрупованням тітушків Віктор Зубрицький. Він очолює медіахолдинг «Контакт».
Господин Зубрицкий осуществлял координацию действий всех групп, начиная от антимайдана. Именно через этого человека происходила координация всех вопросов, связанных с выдачей денег, распределением усилий.
Тітушки Зубрицького знущались над людьми у Маріїнському парку в районі Кріпосного провулку 19 та 20 лютого, кажуть у МВС. І додають, ці ж люди викрали Юрія Вербицького та Ігоря Луценка, та ще близько 10 людей.
Здесь у нас ключевым исполнителем, кроме Зубрицкого, выступает господин Чеботарев, известный в публике как король контрабандного табака и спирта. Возвращаясь к эпизоду смерти Вербицкого, скажу основную схему, в рамках которой задействовано было 10 человек, из которых трое задержаны.
За схемою, представленою МВС, викрадали людей під наглядом колишніх убозівців Станіслава Рогозіна та Юрія Федька. Їм підпорядковувався лідер харківської організації «Оплот» Євген Жилін. Саме прибічники останнього підпалювали авто активістів у Києві та Харкові. Вони, як з'ясували слідчі, були у тісних зв'язках з мером Харкова Геннадієм Кернесом, який нині під домашнім арештом.
І за ним також ведеться жорстке спостереження.
Це ж угрупування за версією МВС базувалось в столичному офісі депутата регіонала Юрія Іванющенка на прізвисько Юра Єнакіївський. Вони ж вбили 18 лютого на вулиці Великій Житомирській журналіста В'ячеслава Веремія.
Убийца Веремия за полтора часа до этого убийства был на Богомольца 10 в Министерстве внутренних дел.
Семеро офіцерів за наказом голови Служби безпеки Якименка базувалися на даху будинку за адресою Хрещатик 7/11. І стільки ж на даху будинку номер 6 на вулиці Костьольній, але тільки 18 лютого. Звідки стріляли 20 лютого, в СБУ поки що достеменно не встановили.
Керівництво операції здійснювалось і 18-го, і після цього 20 лютого додатково так само виставляли снайперські групи, так само у кількості по 7 офіцерів, але вже за іншою адресою поблизу адміністрації президента. Колишнє керівництво Спецпідрозділ Альфи допитується, співробітничає на даний час зі слідством. Всі співробітники, які брали участь або виконували на той час злочинний наказ колишнього керівника СБУ Якименка, також допитуються слідством.
Те, що снайперами командував полковник Асавелюк, якого бачили в оточенні жовтих пов'язок, силовики не підтверджують. Кажуть, наразі не мають доказів його вини, але продовжують внутрішню перевірку. Так само досліджують і решту епізодів Майдану. Розгін студентів 30 листопада, викрадення Дмитра Булатова та інші. Подробиць цих справ не розкривають, мовляв, хочуть зібрати більше доказів, аби винні не були виправдані. Дар'я Феденко, Дмитро Демішев, 5 канал.